Гарно?
Так.
Франкфурт – це ділова столиця Німеччини. Хтось працює, а хтось загорає. Всім привіт! Це канал «Німецька в кулуарах». З вами Євгенія, і сьогодні ми гуляємо по місту Франкфурт. Гуляємо 3 дні, 4 дні навіть, і подивимось, що є економічна, фінансова та культурна столиця Німеччини Франкфурт на Майні. Мерхенбрунен, 1910 рік. Статуя, яку майже не видно. Реально на відео її майже не видно. Що це за... Треба почитати, що воно таке. Олімп фон Вайма, 1990 рік. Йдемо гуляти в парк. Такий контраст. Зелень і високі, високі скляні хмарочоси. Ферденкмаль, 1920 рік. За рік життя в Баварії відвикаєш від хмарочосів <laughs> скляних, великих, високих, і вже забуваєш, як воно, коли навколо багато хмарочосів. А це Франкфурт. Високі будинки і парк. Все разом. На карті позначено, що це пам'ятник Бетховену. Чогось їх три. Три Бетховена. Зараз подивимось. Так. Їх троє. Так, це пам'ятник Бетховену. Dem Genius Beethovens. Очевидно, коли був побудований і відреставрований, але в мене питання, бо я не розумію, чому їх троє. Це в нас пам'ятник танцору. Слухайте, який прес у танцора. Дама відпочиває. Вона трошки втомилась, вона лягла перепочити. Ой, це не одна дама, це три дами. Дами відпочивають. І перше, що ми помічаємо, це велику кількість людей у білих сорочках. Білі комірці. Так, тому що Франкфурт – це діловий центр Німеччини.
Так, Франкфурт – це дуже ділове місто, в якому дуже багато людей. Всі дуже по-діловому одягнуті, в центрі міста гуляють. Ми приїхали якраз обід, обідня перерва. Всі в парках, на вулицях і всі як один в білих сорочках. Тут багато офісів: Mercedes, Apple. Що ще бачила? Я думаю, що це не весь список великих корпорацій, які мають тут свій офіс. Тому й багато людей в білих сорочках. Da Steigenberger Frankfurter Hof. Місто хмарочосів. Хмарочосів і білих комірців. Ну, ділове місто, ділове. Так. Що це в нас за риночок, базарчик, ярмарочок? Що, фруктики продають. Це в нас фрукти. Алло. В стаканчику 4 євро стаканчик. 2,50 поменше. Ну, якщо робота дуже стресова, можна взяти келих вина і трошки перепочити посеред робочого дня. Herzlich willkommen, Palmengarten, Pflanzen, Leben, Kultur. Майже Іспанія, тільки Франкфурт. Ні, ну smoky eyes в нього дуже гарне. В Пальменгартен ми прийшли і будемо гуляти в парку. Ну що, з Тенеріфе будемо порівнювати з парком в Тенеріфе? Чи зрівняється Пальменпарк з Лоро парком? Думаю, що не зрівняється, але, сподіваюсь, буде теж гарно. Щось таке цікаве. Чи то дерево, чи то скульптура. Ні, це не дерево, це залізо. Залізна леді. <laughs> Пальменхаус і Пальмензаль. А там Ausstellung Galerie. Вау! І чудовий вид на ботанічний сад зверху. Дивіться, у всі рослини видно.
Це так тепло тут.
Тут тепло, тому що ці рослини люблять теплу вологу погоду. Привіт! Це ви охорона? Пропускаєте чи не пропускаєте?
Бачу, охоронець? <laughs> Запах дивовижний. Все цвіте і пахне.
Вау!
Ой, які гарні розочки. Все ж таки і Пальменгартен, і Розенгартен. Ой, така гарненька біла лавочка. Прям як для фотосесій. Із розами на білій лавочці. Ну, майже фотосесія. Або місце, де заховатися від дітей. Хочу показати розмір цієї квіточки. Майже як моє лице, трошки менше. Це майже як твоє лице. Дивись. <laughs> Да, квіточка з розміром з Тимуркине лице. Вона рожевого кольору. Гарно?
Так.
<laughs> Рожеві лілії. Це гарно.
Я ж сам здивувався.
Кактусовий ліс. Ух. А це лимон.
А це що?
Це лимон. Апельсинки. Да, тут у нас сховалася апельсинка. Ой, як багато тут апельсинок. Це мандаринки, мені здається. А це не какао, бабини?
А я не знаю.
Немає, не підписано. Ой, як прикольно так в купці. А ось жовтий, дивись, починає поспівати.
Так. Але воно не написано ніде, що.
Не підписано. Екскурсія по фруктовим деревам. Запакуйте мені, будь ласка, із собою мандаринове дерево.
Ми пішли внутрь.
Всередину. Шметерлінгхаус. Таки не обманули. Ой, дивись, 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 полетіло. Ось, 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 дивись. Ой, яка вона гарна. Давай розглядати. У них, у кожного має бути свій малюнок. Ой, дивись, як гарно. Ось вона летить. О, а ось вона сидить, показує нам свій малюнок. Бачите, я завжди думала, що це праве і ліве, а на малюнку ми вже вивчили, що це переднє і заднє. Ну, якщо воно переднє і заднє, то де в них перед, а де зад? А ось це. Це не кавове дерево?
Чи какао? Какао-боби, ні? Так. Какао-боби! Невже я хоч щось вгадала? Какао-баум. Какао-баум. Привіт. Ти так замаскувалася? Замаскувалася, бо. Бач, яка форма крил інша. Форма крил. О, дивись, як... Побачив, як тільки що вийняла? Це пильця була, яку вони збирають. Бачив, як хоботочком так і витягла? Дивись. А хоботок, дивись, хоботок зараз скручений. Бачиш, колечко таке, оп, полетіло. Он літають бабочки. І постійно розпилюється вода. Якийсь йожик. Рожевий йожик. Це було цікаво. Якось ми гуляли в вольєрі з папугами, тепер ми погуляли в будиночку з метеликами. А, полетів, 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 полетів. Такі гарні квіточки. Мені здається, що це якийсь різновид піонів, бо я бачила, да, піона гібрид. Різновид піонів. О, яка шия зразу витягнулася. Все норм, я просто мимо проходжу. Ой, який ти гарненький, пухкенький.
І весь малий.
Вілла Леонарді. Замок. Ну, не замок, вілла, але гарно. А що всередині? Може, там щось росте? Можна зайти, пішли зайдемо. Зайти не можна, тому що ось ці стрічки завжди означають, заходити не можна. Тасманіше Пфланценвельт. Рослини Тасманії. Майданчик для гольфу. Грав, да? Он люди грають в гольф. Треба обережно, але це майданчик для гольфу.
Як
Wiesen für Insekten. Ціле поле для комах. А там на фоні високі криші Франкфурту видно. А тут зелено, і комахи, і поле для комах. Травичку знайшли бамбукову. Це бамбук. І, до речі, з бамбуку, Тимур, ти знаєш, що роблять ці палички для суші, хоча ти іми не їш. <laughs> Це я їми їм.
А бабук такой прочный.
Прочний, да. Його дуже часто для різних цілей використовують. Хто це? Дивись, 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 смотри, виглянув. Привіт! Ти хто? Ой, ще одна. Це сом? Може, це сом, бо він з усами. Відправляємось на катамаранчик. Діти за кермо. Danke.
Тільки я думаю, що треба буде допомагати.
Ви зможете, Микола?
Können Sie selbst? Oder ist das...
Können Sie selbst machen?
Oder müssen wir, die Erwachsene?
Der Kleine kann es schaffen.
Ja.
Er muss probieren. Manche Kinder legen sich auf dem Rücken und probieren dann.
Ah, okay.
Richtig.
Ja, gut. А, отак. Це ніхто треба керувати. Давай, може, я, Микола?
Керувати? Тимурка крутить?
Давай ты будешь помогать.
Я и так пытаюсь поворачивать.
Наші водії лежачі, лежачі водії.
Так, надо засечь.
Ми тут будемо загорати. Ні, ну нормально. Чоловіки крутять, дівчатка загорають. Хтось працює, а хтось загорає. Danke.
Danke.
Tschüss. Покаталися на лодочках. Хоча в нас в Україні це називається катамаран, тут воно просто Booten. Це в нас Ешенхаймер Турм. Ось так на фоні сучасного світу з бетону та скла просто височить старовинна вежа. Прикольно, гарні контрасти. До речі, саме у Франкфурті розташовано 14 із 15 хмарочосів Німеччини. Сьогодні другий день, давай сьогодні відмічати круту поїздку.
А
Ой, прикольна така площа. Це концертна площа, але вона трошки перепорчена цією ремонтом. Це ми вийшли погуляти в самий розгар Фаєрабенду. Вечір п'ятниці, після роботи всі тусять. Всі тусять. Ну і ми йдемо тусить, а що? А що робити? <laughs> Ну, діти тусять. <laughs> Реально, реально похоже на Ocean Plaza, ні?
Я скажу тебе, кто твой друг.
Це синдром українця, коли ти всюди йдеш і говориш, які місця тобі нагадують <clears throat> місця в Києві. Ну, прикольно. Ділове місто ввечері перетворюється на гуляюче та бухаюче місто. Трошки ночного Франкфурту. Он повний місяць. Бачите? На вулиці повний місяць. Коли скучив навіть за нічними вогнями міста. А яке цікаве дерево. Росте знизу і зверху. І такий білий будинок. Що це у нас? Jüdisches Museum. Гарно. Виглядає цікаво. Це в нас річка Майн. Франкфурт на Майні. Велика набережна.
Красиво, Тимур? Це в нас типу моста кохання. Бачиш, сердечки і імена написані. І рік, коли повісили. Це коли люди закохані, вони вішають ці замочки, аби завжди залишатися разом. А, він розвертається, такий не розумію чого. А, він розвертається, щоб туди назад поплити.
Угу.
Да, реально, він просто розвертався так різко. Так, блін. Прикольно. Ой, там якийсь яхт-клаб. Яхт-клуб. А вон ще дивись, який наступний міст цікавий. Франкфурт – це ділова столиця Німеччини, тому що більшість міжнародних компаній та найбільших компаній Німеччини мають свої офіси саме у Франкфурті. Франкфурт – це не тільки ділова столиця, але й культурна. Більшість культурних заходів проводять саме у Франкфурті. Dixi! Біотуалети, до речі, всі німці називають Dixi, тому що це компанія, яка перша створила ці будки сині, компанія Dixi. І тепер кожен раз, коли хтось каже Dixi, це означає, це будка біотуалету. Так, це було оф-топ. Ой, дитина сказала, що це посіпаки. <laughs> Юху, давайте. Блін, тут такі кумедні машинки. А, о, намальовані посіпаки. Ой, і трамвай за ними.
Давай за ними.
Вулиця кафешок.
Ага.
Повністю йдуть в кафе, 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 кафе. Так. Наскільки ми розуміємо, це в нас... Так, це кладовище, єврейське кладовище. І імена загиблих людей. Але чому на деяких є каміння, на деяких немає каміння? Дуже багато прізвищ Херц. Роза Херц. Отут усі Херц. А, може воно в алфавітному порядку. Дуже цікаво. Якщо хтось знає, чому на деяких є камінці, на деяких немає, мені було б цікаво дізнатися. Ну нам туди. Йдемо в Альтштадт.
В 30 кілометрах від Франкфурта на Майні є місто Майнц, в якому річка Майн впадає в Рейн. Зараз ми йдемо шукати це місце. Будиночок в баварському стилі. Ми з Баварії приїхали сюди, щоб подивитися на будиночок в баварському стилі. У нас такі всі будинки.
Ага.
А може, це не баварський, смотри, там багато перепонок. В баварському менше перепонок.
Да, і в них вони якби паралельні.
Ой, дивись, який кварталчик. Да, це, мабуть, не баварський вже стиль. Саксонський?
У них прям всякого-всякого.
Трошки по-іншому ось ці переплетіння дощечок. Майнц – це не таке вже маленьке місто, тому що воно має свій власний банк, Шпаркасовський банк. Наприклад, в Херсбруці свого власного банку немає. В Херсбруці Шпаркаса від Нюрнберга, Нюрнберга. А в Франкфурті на Майні своя шпаркаса, а в Майнці своя шпаркаса. Маленьке гарне місто. Треба йти на набережну. Так, а от і набережна. Die Primuslinie fährt für Sie auf Rhein und Main. Прекрасно. Auf Rhein und Main. <laughs> Сразу два. Не видно, чи видно. Коротше, по карті показано, що ми стоїмо зараз попереду нас. Ось це відокремлення, де Рейн, і там впадає Майн в Рейн. Це річка Рейн. А як вона правильно читається? Рейн чи Райн? Англійською я завжди читала Райн, німецькою Райн. Чому я називаю її Рейном? Річка Рейн є найбільшою річкою Німеччини, тому у багатьох вона асоціюється саме з Німеччиною. Хоча вона бере свій початок в Альпах і потім тече більшу частину своєї довжини через Німеччину і потім впадає у Північне море в Нідерландах, здається. По Німеччині вона, здається, там 800 з чимось кілометрів протікає саме по території Німеччини. Самі німці називають річку Рейн З любов'ю Vater Rhein, тобто батько Рейн. От, і в середньовіччі, наскільки я пам'ятаю, багато замків, це замки називаються, замків і інших старовинних будівель будувалися, виникали міста саме вздовж річки Рейн. До речі, якось я питала у німців, чому вони не так, як українці, всюди свою національну символіку розвішують і пишаються нею. І мені сказали, що в багатьох до сих пір національна символіка асоціюється з часами Другої світової війни. І це, до речі, мені також розповідали про костюми, <clears throat> які ви бачили на фестивалі в Ерлангені. Я ж кажу, ну, костюм – це класно, треба пишатися, одягати частіше. Ні. Це традиційний одяг, так, але вони одягають так тільки по святах. І більш того, якщо з однієї землі традиційний одяг хтось одягає в іншій землі, ну там баварський костюм чи франкський костюм одягнуть в Берліні, його висміють. Замість того, щоб пишатися національними традиціями, вони чомусь до сих пір усіх асоціюються з часами Другої світової війни, все, що стосується національних символів і так далі. Тому всі трошки не так активно, як українці, цю символіку всюди афішують та розвішують. Не знаю, чи це правда, чи це стосується всіх людей, але це така думка зсередини від деяких німців. Так, ми вже прийшли до цього місця. Місце, очевидно, популярне, тому що тут так стало побільше багато людей. Ось туди впадає. Ось там Майн, а це Рейн. Зараз спробуємо знайти більш місце трошки повище, щоб було краще видно.
При пристани, ну, как они называются, доки.
Оболонська набережна. Тільки в Майнці. <laughs> Коли дуже сумуєш за Києвом, тобі усі міста нагадують міста Києва. Ну, думаю, ближче я вже не зможу підійти. Сподіваюсь, що на відео видно або трошки призумлю, щоб було видно ось там Майн. Звідти тече наш Рейн. Наш. Він не наш, він скоріш німецький Рейн. Vater Рейн. Райн. Vater Райн. Ось місце, де вони зустрічаються. Дві річки. Всюди сосиски, я так розумію, тут називають не вурст, а воршт.
Вчимо німецьку мову. Was wäre wenn? What if? Що було б, якщо? Was wäre wenn? Так, The Mystery of Banksy. Треба дізнатися, яка там таємниця Бенксі. Це Банксі. Сердечко? Розгадано. Таємниця розгадана. Дівчинка, ось вона, володарка сердечка таємниці Банксі. Мабуть, на третьому поверсі є якась виставка, але сьогодні неділя і все зачинено. Сподіваюсь, вам сподобалось гуляти по місту Франкфурт. І не забувайте підписуватись на канал, натискати колокольчик, ставити лайк, писати свої коментарі і приїжджайте у Франкфурт погуляти. До наступних зустрічей. Пока!